В країнах Європи є частина населення, яка проти допомоги Україні. Це даність, так, приблизно 10-15% воно є. Вони будуть голосувати за партії. Ми будемо бачити посилення таких настроїв. В Румунії ми будемо бачити, в Нідерландах ви вже бачили. І зважати на ці настрої. І тут треба, знаєте, вже дипломатія, робота, так, така професійна, затягувати їх багато проєктів, в тому числі спільних, і тоді все буде гаразд, і ми не будемо сидіти, переживати, що там хтось там брякнув, якийсь там прем'єр-міністр і все інше. Спокійніше до цього треба ставити. Знаєте, я в таких випадках завжди цитую, знаєте, є такий Вашингтона, от у нього є такий прощальний лист, коли він йшов зі своєї посади. От там от золоті слова, він таке, знаєте, настанову, як повинна себе поводити американці стосовно інших націй. Він сказав, так а не треба а не ненавидити, а не сильно любити нікого. Тому що це створює, особливо коли ти сильно любиш, так, да, емоційно ставишся, у тебе складається враження, що там якась є вигода, якої може не бути. Тобто треба ставитись абсолютно спокійно, мати власну вигоду, ось, і буде вам щастя. В принципі, американці так сповідують досить довго, і ми повинні розуміти, що всі країни успішні, до яких ми прагнемо, ми хочемо бути успішними, вони сповідують національний егоїзм. Ну, Словаччина не хоче, ну давайте з поляками. Словаки не хочуть постачати зброю, будуть багато викабенюватись, розмістимо замовлення в Чехії. Так, тому тут таке, знаєте, коли є альтернатива, ну вона ж не безальтернативна країна. І тому і у них теж є обмеження, як би вони не говорили. Вони розуміють, ну добре, якщо ти перекриєш, наприклад, кордон через Словаччину, ну добре, будемо їхати через Польщу, через Румунію, ви будете втрачати кошти, ми у вас не розмістимо замовлення на підприємствах, а потім ніжно це доведемо електорату Словаччини, що це винувата саме ця людина. А потім будемо брати попкорн і дивитися, що там буде відбуватися в Словаччині. Тому от професійно слід працювати і не зважати на такі, знаєте, вибрики.